Так, останнім часом усіх дуже непокоїть та проросійська маячня, яку несе Дональд Трамп. Хочеться спитати: Донні, слухай, а це часом не та сама пресловута деменція, в якій ти так довго звинувачував Байдена? Але я закликаю вас не лягати в помиральну яму. Так, мені дуже сподобалась ця фраза. Є різні варіанти розвитку подій. І є навіть дуже і дуже цікаві. І найцікавіший, напевно, називається план Трампа. Полягає він в тому, що Донні вирішив показати нашому запорєбріковому многоходовочнику, як це насправді робиться, і вирішив його просто кинути, вирішив його обідрати просто до нитки. Тобто він зараз підлизується для того, щоб Путлер став йому довіряти. І сказав, що Трамп наш мужик, все, все вирішено. А потім просто Трамп зробить такий контракт, який заведе Путлера в глухий кут. Я б, чесно кажучи, просто аплодував стоячи, якщо б це виявилось правдою. Також зараз в Штатах до Трампа дуже багато претензій. І, до речі, більшість саме у республіканців, тому що вони кажуть, ми не за це голосували. І дуже навіть і можливо, що Трамп може нарватися на імпічмент. Також є цікава особливість, яку ми помітили, коли США затримували допомогу для України. Починає просинатися Європа. Ну, точніше, вона тоді проснулась, потім знову трошки почала куняти. І от зараз знову консолідація Євросоюзу. І нам знову обіцяють дуже велику суму. Так що подивимося. А також, до речі, підключився Китай, і він вже пропонує Європі співпрацю. Так от, типа, замість США.